Привіт всім. Сьогодні у нас таке похмуре небо. Будемо сьогодні розбирати лома. Ось цього, бо маселко з нього йде і треба подивитися до вала, в якому стані вал знаходиться, що воно десь в полі мені не стало потім. От. Сьогодні буду такою роботою займатися. Поки що все розбираю, щоб потім вже все складати, так сказати. О, подивився відео хлопців, що як вони роблять, то буду і так і собі робити. Що ж, вже по факту тоді як розберу, буду продовження знімати далі. І так, що ж, у нас півдня роботи і ВОМ розібраний. Тут у нас така проблема. Вибиті шліци на валові. І видно по ньому, що пускає сальник, бо трохи воно все було брудне у маслі. З цим валом є люфт невеликий на підшипникові. От так вал вроді все добре. В нормальному стані, не вибитий. Феродо. Феродо чи Феродо. В такому стані. Не знаю що. Пружинки ходять. Під пружинками вибито це. Спитаюся в хлопців, що вони мені порадять. Чи буде воно ще ходити, чи вже воно прийшло. Але воно трохи грошей стоїть. Було б добре, що воно ще послужило мені один-два сезони. От. Це все скидав так, як по відео тих, що є в інтернеті, як хлопці скидають. От, ну, шестерня там в нормальному стані. Та вилізу, покажу. Підмостив доскою, підняв двигун, підмостив досочкою. От. Сальник той теж дерев'яний був, пускав масло.
О, то якось, якось так. Чуть більше півдня попрацювали. У нас пішов дощ. Робота припинилася. О, тепер що треба буде розбирати е, ось цю частину, щоб виняти вала і замінювати сальника. Ну і знімати потрібно буде цю шестерню, вже так, щоб вже його перебрати. Шестерню е, підшипника. Там наче є ще сальник один. Дивлячись те, що хлопці скидали по відео, його не так і просто і зняти. Треба буде спеціально сьомника робити. От. А, да, ще забув сказати. Ось цей муфта також вона не має шліців, також буде йти під заміну. Загалом, поки перебирається, пів комбайну треба перебрати, щоб ото і всього треба передивитися, щоб довести його до якогось толку.